Попрацювали сьогодні у Вільхівці, це Харківська область, із колегою Олексієм Бурцевим. Я займався більш терапевтичним прийомом, Олексій займався хірургічним прийомом. І е, два лікаря, тридцять один пацієнт – це реально класний результат.
Мені все сподобалося, <laughs> все було дуже гарно. Ми дуже вдячні.
Ну, все пройшло <laughs> добре.
І дуже-дуже вдячні.
Ми б хотіли, щоб нам почаще приїжджали такі люди.
На жаль, через військові дії, стан гігієни та взагалі ситуація порожнини рота наших пацієнтів дуже і дуже негативна, і наше основне завдання – якомога більше допомогти людям. Що ми робимо?
У пацієнтів тут немає доступу до хірургів і немає доступу взагалі до лікарів-стоматологів. Тому люди приходили, ми відкладали час закінчення нашого робочого дня. Що ви бачите, поки ми всіх не прийняли, ми не зупинилися. Тому е, працюємо далі. Якщо ви лікар-стоматолог і у вас є бажання допомагати, приєднуйтеся.
Працюємо далі.
Разом до перемоги.